Хочу передати велике вітання і висловити подяку для своєї найкоханішої інструкторки і мами, яка провела мене у цей світ, інструкторський світ, яка виростила мене від майстра до інструктора Світлані Мудраковій. Мій шлях з Світланою почався з 2019 року. Тоді я потрапила до неї на підвищення кваліфікації. Я була просто звичайним майстром. Ну, в мене були свої салони краси у Києві, але тим не менше я там працювала просто майстром. І за 2 роки, з 2019 року по 2021, Світлана пройшла зі мною дуже великий шлях. Я закінчила в неї тонну курсів і закінчила найголовніший курс – це інструкторський, після якого я відкрила власну школу у Києві і почала там навчати інших студентів. Але з початком повномасштабної війни я змушена була покинути свою роботу, свою домівку, і я з сім'єю переїхала до Польщі. І завдяки цим золотим технікам, завдяки своїм знанням, які я отримала у Свєти, я зараз є дуже популярним інструктором саме тут. Я викладаю свої курси у Польщі, у Кракові. До мене приїздять дівчата з різних куточків світу, і мої зали на курси майже завжди заповнені. Я й досі онлайн завжди з Світланою на зв'язку, і постійно ми створюємо якісь нові програми для навчання. І якщо я хочу створити щось нове, я першим ділом звертаюся до неї за допомогою. Від неї є завжди колосальна підтримка. І я не знаю, чи є <laughs> ще такі. Можливо, коли я зроблю свій інструкторський курс, я перейму цей досвід у Світлани також, але поки що можу сказати одне єдине. Це найкраще, що трапилося на моєму професійному шляху. Світлан, дякую тобі за все, і я бажаю тобі процвітання і до скорої нової зустрічі. Люблю безмежно.